Спочатку читав по пам'яті всіх, кого знаю. Але чим більше людей ставало, тим складніше мені було то все пам'ятати. Хлопці, дівчата, які служать з нашого міста, ми кожної служби читаємо їхні імена, молимося в кінці служби. Я вважаю, що це є найнеобхідніше, навіть, певне, більше необхідно, як те, що ми займаємося діяльністю, коли допомагаємо і купляємо транспортні засоби. Ми сьогодні не возимо їжу, одяг чи ще щось. Ми вважаємо, що потрібно ті речі возити, які забезпечують виживання, підтримку. Ми працюємо п'ятнадцять місяців, тобто Кіцмань весь вже знає, не тільки Кіцмань, що ми займаємося цією справою. Пригонимо машини, купляємо здебільшого за кошти громади, які збирають. Буває, що і військовослужбовці самі передають кошти, якщо немає за що взяти. Це десь е, точна цифра, е, тридцять автомобілів через мене зайшло. Зокрема, за кошти громади це двадцять автомобілів. Два автомобілі я віддав власного гаража для користування, тепер вони якраз на ротації. Тобто тридцять автомобілів це не є багато, але для такого маленького міста, як Кіцмань, громада старається, громада прислуховується до священника, до закликів, до військовослужбовців і докладає зусиль, і збирає кошти. Складно тепер дуже збирати, але попри те ми стараємося. Справа нелегка, бо від, несеш відповідальність, по-перше, за ті кошти, які громада збирає, діаспора збирає, дуже діаспора нам багато допомагає, наші кіцманські люди, зокрема. На цю, цей автомобіль, до речі, зібрала в основному кошти діаспора і родина, яка проживає військовослужбовця Віталія Андроника. Діаспора переслала п'ять тисяч шістсот доларів, родина тисячу євро зібрала, ще там люди збирали, тобто на цей автомобіль легше вийшло. Коли я перший автомобіль Nissan X-Trail привіз, він був зразу на резині, шинах-болотниках. Парафіянин поїхав, і в першу ж ніч його підрозділ пішов вивозити поранених. Я якраз в Румунії знаходжуся, він мені дзвонить: отець, зараз хлопці йдуть вивозити поранених. Я помолився, би Господь Бог поміг, би все було гарно. А на другий день він мені телефонує і каже: отець, ви не повірите. Автомобіль цей проїхав там, де нічого не могло їздити такими дорогами, але ми цієї ночі вивезли тринадцять важко поранених людей. Я людям це розказував, казав, що їхня справа не марна, що їхня частичка допомагає рятувати життя, допомагає рятувати здоров'я і наближає перемогу, саме основне. Тому що перемога і так буде, але без Кіцманської громади те, що вони роблять, вона би була пізніше.
Це наш майстер, слесар, який дуже нас обслуговує, дуже нас виручає, допомагає. Ну, допомагає хлопцям. Буває, за тисячу візьмеш, а поклав ще дві триста п'ятдесят. Буває, там, знаєте, взяв за п'ять, так само треба покласти п'ятсот тисяч. Буває, що взяв там за дві з половиною, за три тисячі євро, був такий автомобіль, що нічого не клав. Абсолютно нічого. Ну, за цю ми дали п'ять сто євро. Хотіли румуни спочатку шість, потім п'ять сімсот, але тут такий священик у вас, що він не може так жити, поки не поторгується. Таку маєте, знаєте, не, не, не кажу, яка, який характер ще. Виторгував я за п'ять сто євро. Слідкуємо за всіма, ведемо розмови час від часу, постійно не дзвоню, бо хлопці так само хочуть відпочити. Тільки один автомобіль з цих всіх повністю знищений. Але наскільки я знаю, всі розказують, що всі живі, всі цілі. Бувало, що там контузія, коли таночок прилетів, від танка прилетів снаряд поряд з автомобілем, все рознесло, ну, автомобіль досить пошкодило, але хлопці всі живі лишаються. Тобто Господь ще й таким чином береже. Дай Бог, аби так надалі. Здебільшого у нас люди думають, що коли зібрали кошти, у той же день або на наступний день купляєш автомобіль. Сьогодні ми на замовлення і за прохання ставчанських наших захисників, воїнів з моєю дружиною, коханою Світланою, знову в Румунії, знову на перевалі. Від дружини, то у всьому підтримка. Е- і буває, що десь колись вже думаєш, ну все, я вже не можу, я вже наскільки виснажений, я би вже трошки відпочив, хоча б місяць і все, все. Або коли починають закидати непорядні люди неприємні речі, думаю, все, <clears throat> не буду це робити. А тоді, дружина, ти ж таку справу робиш, через тебе Господь людей рятує, то все. Піднімає дух, ти розумієш, що так воно і є, і все відкидаєш ті погані думки, які до тебе приходять, і починаєш з новою силою працювати. Дякую їй, що вона так само тратить свій час вдома не на дітей у той момент, а тратить на загальну справу. Намагаюся встигати все. <laughs> І службу, і похорони. На похорони, якщо їду, попадає похорон, то беру заміну. А на службі все встигав до сьогодні, прошу Бога, аби й надалі встигати. Ну, на будні можу пропустити якесь свято невелике, якщо є потреба така поїхати.
Капеланство почалося з п'ятнадцятого року. Напрямок від Генічеська і до Біловодська. Тобто весь фронт, за виключенням, де я не був, це не був Авдіївці. Я зупинився в шістнадцятому році після Великодня, останній раз я був тоді, у тих роках. І розумію, якщо я продовжу, воно мене настільки було затягнуло і полонило. Е, хотілося відчувати того адреналіну вже постійно, того драйву. Я вже не хотів бути вдома, я постійно хотів рухатися на війну. Я не спав е, тижнями. Е, так само зруйнована була нервова система, психіка. Просили мене, бо вже я звертався до лікарів, тому що і зриви були свого часу. Переконання в тому, що якщо не я, то хто? А якщо священник, який опікується громадою, він має опікуватися не тільки молитвою, не тільки підтримкою живим словом, але і надавати живий приклад любові, поваги до людей, шанування, опікою. Тобто у всьому, чому ти можеш допомогти.